Доброго дня, брати і сестри! Вітаємо вас із Днем Святої, Єдиносущної і Животворящої і Нероздільної Трійці. Нехай Дух Святий, який зійшов на апостолів, благословляє і ваше життя своєю присутністю. Ви дивитеся телевізійний єпархіальний огляд, проєкт інформаційної служби Одеської єпархії Української православної церкви. У цьому випуску ви побачите, якими знаменними подіями було наповнене життя православної Одеси в дні, що передують Святій Трійці. п'ятого червня в митрополії молитовно вшанували пам'ять святителя Інокентія Одеського. Божественну літургію в Преображенському соборі очолив митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел. Цього ж дня, за традицією, в Одеській духовній семінарії відбувся випускний акт. третього червня престольне свято відзначив Свято-Константино-Єленинський чоловічий монастир в Ізмаїлі. п'ятого червня ми згадували одеського святителя Інокентія Борисова. За традицією, що склалася в Одеській єпархії, урочисте богослужіння звершили перед мощами святого, які спочивають у Спасо-Преображенському кафедральному соборі Одеси, куди прибув і очолив богослужіння Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський. За божественну літургію митрополиту Агафангелу співслужили вікарії Одеської єпархії, архієпископ Южненський Діодор, архієпископ Арцизький Віктор, архієпископ Болградський Сергій, єпископ Тарутинський Аліпій, єпископ Овідіопольський Анастасій, ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Димитрій Яковенко і численне духовенство міста. Святителя Інокентія Одеського шанують як вітчизняного Златоуста. Чудовий молитовник, який склав церковні служби й акафісти, ревний святитель, який поклав багато праць на благо своєї численної пастви, натхненний проповідник, який своїм полум'яним словом запалював серця слухачів, прекрасний богослов, що залишив по собі велику кількість наукових праць. Святитель Інокентій увійшов в історію як приклад справді християнського життя і зразок архіпастиря. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, через сто сорок років після кончини архієпископа Інокентія, за рапортом митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела, Священний синод Української православної церкви зарахував святителя Інокентія Борисова до лику святих. Того ж року було набуто його святі мощі.
Святителю отче наш Иннокентия, моли Бога о нас. Сегодня день памяти святителя Иннокентия, большое торжество для нашего собора, потому что по благословению владыки святитель Иннокентий, в честь него освящен нижний храм нашего собора. Наш владыка митрополит Агафангел очень почитает этого святителя, и мощи в две тысячи шестом году были перенесены в нижний храм, который и был освящен в честь святителя Иннокентия. Также в нижнем храме находится крест святителя Иннокентия, который был отлит из медных монет, которые жертвовали и покупали за них свечи солдаты, когда шли воевать во время Крымской войны. Всех я поздравляю с праздником. Помните, что каждый вторник в пять вечера всегда совершается молитвенное пение священниками соборно перед его святыми мощами. Помните, что в Одессе есть святой угодник Божий, которому можно всегда молиться, приезжать в наш собор и поклониться его святым мощам. С праздником!
П'ятого червня в Одеській духовній семінарії відбувся випускний акт, який очолив Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський. Ректор духовної семінарії протоієрей Димитрій Яковенко відкрив урочисті збори, після чого секретар ради архімандрит Тихон Василіу зачитав звітну доповідь про результати перевідних і випускних іспитів. Отець ректор також оголосив привітання, що надійшли на адресу О Д С. З напутніми словами до випускників звернулися вікарні архієреї єпархії. В свої черги зі словами подяки виступили студенти семінарії та регентського відділення. На завершенні з архіпастерським словом і благословенням звернувся Високопреосвященніший Агафангел митрополит Одеський і Ізмаїльський. По завершенні урочистих зборів владика митрополит вручив випускникам дипломи про закінчення духовної школи. Потім відбувся концерт семінарського хору під керівництвом протоієрея Василія Петручка.
Я вдячний Одеській духовній семінарії за всі її труди, які вона вклала в мене, за те, що вона вчила мене багатьом знань, наук, за всі їхню турботу і за те, що вони вчили мене, як правильно жити, як відрізняти добро від зла.
Я дуже вдячний митрополиту Агафангелу і священноначалію за ті труди, які вони вклали в нас, самоутверждення, яке вони зробили, щоб наша духовна семінарія процвітала.
Я з Закарпаття. Я дуже вдячний Одеській духовній семінарії.
Одесскую духовную семинарию можно благодарить в лице ее преподавателей за обширную и обильную систему знаний, которая преподается студенту на протяжении четырех лет, что позволяет ему смотреть на проявление мира с разных точек зрения и принимать гибкость в принятии важных решений.
Бажаю, щоб у стінах цієї духовної школи все більше і більше зростало духовно міцних пастирів, та щоб вони могли відповісти викликам зовнішнього світу.
Сьогодні Одеська духовна семінарія святкує торжественно свій випускний акт. Ми працювали довго, ми вкладували в наших випускників ті божественні знання, які зараз вони будуть на своїх парафіях, на своїх приходах для Божого люду благовіствувати і нести всім правду. Нехай кожний наш випускник буде дійсно тим Божим звеном, яке в великій цепочці Божої благодаті приносить всій українській православній церкві радість, мир та велику і святу благодать Божу.
З благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела третього червня ігумен Свято-Константино-Єленинського Ізмаїльського чоловічого монастиря архієпископ Болградський Сергій очолив в обителі божественну літургію в день престольного свята. Архієпископу Сергію співслужило численне духовенство Ізмаїла. Про історію обителі на честь рівноапостольних царя Костянтина і матері його цариці Єлени збереглися нечисленні факти.
У середині тисяча вісімсот шістдесятих років на місці нинішнього монастиря в Ізмаїлі було побудовано дерев'яний храм князя Володимира. Але тисяча дев'ятсот тридцятого року він згорів і був замінений кам'яним на честь святих Константина і Єлени. Через тридцять років, у шістдесятих роках минулого століття, радянська влада закрила храм і забрала його в церкви. Але на початку дев'яностих років святиню повернули пастві, і дві тисячі першого року тут засновано Константино-Єленинський монастир. За богослужінням у престольний день натхненні парафіяни піднесли палкі молитви за мир в Україні. Багато вірян прийняли святе причастя в День небесних покровителів обителі. По завершенні божественної літургії архієпископ Сергій очолив хресний хід з території монастиря з іконою святих царя Константина і цариці Єлени і Володимирською іконою Божої Матері, пам'ять якої також вшанувала церква цього дня. Після чого духовенство і паства звершили молебень святим рівноапостольним Константину і Єлені. І високопреосвященніший владика звернувся до присутніх зі словом проповіді, закликавши пам'ятати подвиг царя Константина, який на благо цивілізації та на вигоду для державного добробуту сміливо порвав з язичництвом і став на бік християн у такий час, коли їхня кількість порівняно з язичництвом становила меншість. Після богослужіння владика Сергій благословив трапезу, яку з вдячністю вкусили віряни. З благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, тридцять першого травня на Соборній площі в Одесі відбулося яскраве і дуже тепле дитяче свято, організоване Одеською єпархією Української православної церкви. Після літургії і до вечірньої служби площа перетворилася на справжній острів радості, де панував сміх, музика, кольори і безмежне дитяче щастя. Святкова програма була насиченою та цікавою. На сцені виступали тридцять п'ять дитячих колективів і хорів, які передавали глядачам справжнє торжество таланту і щирості. Протягом усього дня діти брали участь у майстер-класах, проходили захопливі квести, грали в пізнавальні конкурси, аніматори створювали чарівну атмосферу, залучаючи малечу до веселих ігор. На благодійних ярмарках можна було знайти чудові вироби та солодощі, виготовлені з любов'ю. Виручені на ярмарках кошти підуть на добрі благодійні справи Одеської єпархії.
Хто в нас оживе, Ранок знову прийде,
Тепло там, де сім'я, де родина твоя. Головне це родина, тут і своя людина. Якщо впадеш, піднімуть, якщо злетів, радіють. Головне це родина, тут і своя дитина. Якщо впадеш, піднімуть, якщо злетів, радіють. Родина,
Підтримаємо оплесками.
родина, родина,
Раз, раз. Гарно, гарно.
родина.
Дорогі брати і сестри, у цю неділю Свята Церква урочисто святкує один із найвеличніших і найсвітліших днів – День Святої Трійці, П'ятидесятницю. Це день, коли Святий Дух зійшов на апостолів у вигляді вогняних язиків і наповнив їх своєю благодаттю, дарував їм силу, мудрість і мужність йти по всьому світу і проповідувати Воскреслого Христа. Минуло п'ятдесят днів від Пасхи. Здавалося б, апостоли вже знали про Воскресіння Христове, вже бачили Його, чули Його настанови, але все ще бракувало чогось головного. І ось у цей день, у світлиці, де вони перебували в молитві, сталося те, чого вони, можливо, й не очікували. Святий Дух зійшов на них. Від цієї миті людина вже не самотня. Відтепер Бог не тільки з нами, Він у нас. Благодать Святого Духа дарується кожному віруючому через хрещення, через миропомазання, через участь у житті церкви. І ця благодать не просто символ, не просто спомин давніх подій. Це жива сила, що зігріває, укріпляє, врозумляє, очищає і спасає. У День Святої Трійці ми сповідуємо величну істину нашої віри про триєдиного Бога. Розум людський не може повністю осягнути цю таємницю, але ми можемо смиренно схилити коліна, як сьогодні, у день, коли звершується велика вечірня із читанням колінопреклонних молитов, і в молитві просити у Господа: «Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усіякої скверни, і спаси благий душі наші». Нехай сьогоднішній день стане для нас початком нової духовної дороги. Нехай у наші серця увійде Святий Дух, Утішитель, Дух істини, Дух лагідності, любові і радості. Будемо жити не за духом цього світу, а за Духом Божим, щоб бути живими членами Христової Церкви.
На цьому ми завершимо нашу програму. Наступний випуск телевізійного єпархіального огляду ви побачите через тиждень. Нагадуємо, що після Трійці в православній церкві слідує загальна седмиця, у якій немає посту в середу і п'ятницю. Найближчими днями церква вшановує у понеділок, дев'ятого червня, День Святого Духа, у середу, одинадцятого червня, пам'ять святителя і сповідника Луки Войно-Ясенецького і пам'ять ікони Божої Матері Споручниця грішних. У суботу, чотирнадцятого червня, віддання свята П'ятидесятниці, також пам'ять преподобного Агапіта Печерського, лікаря безмездного, і прославлення праведного Іоанна Кронштадтського. У неділю, п'ятнадцятого червня, неділя перша після П'ятидесятниці, всіх святих, також пам'ять ікон Божої Матері, пом'якшення злих сердець і нерушима стіна, і пам'ять великомученика Іоанна Нового Сочавського. Зі світлим святом Трійці, брати і сестри, бажаю миру, добра, щирої віри. Нехай Господь береже і благословляє. До нової зустрічі!